Е, Друзі, всім привіт! З вами я і компанія Buyer Auto. А для всіх, кому цікаво, скільки ж проїжджає E-Golf е, першого покоління, там з батареєю двадцять чотири кіловат година, і взагалі як їм користуватись. Е, Якщо мати розум, дуже кльово. Просто треба розуміти свою цільову задачу для автомобіля. Значить, сьогодні що ми маємо? Проїхав я дев'яносто чотири кілометри, плюс забув скинути одометр, там ще десь плюс п'ять кілометрів, але навіть без того дев'яносто чотири і залишок двадцять шість кілометрів. Ось, сьогодні не дуже зимний день, там десь близько нуля, там мінус один, е, ось зараз там пів градуса тепла, тобто досить тепло як для зими, але тим не менш. Тому, в принципі, використовувати автомобілі такі, як там Leaf першого покоління, там, як Kia Soul, як Zoe. Якщо ви розумієте, що у вас задача там приїхати на роботу, там заїхати в спортзал в Новус і поїхати додому, тобто ваш цикл денний це там близько ста кілометрів, то такого, е, класу автомобіль її закриває на сто відсотків. Тому просто користуйтесь розумом, розумійте, навіщо вам потрібен автомобіль, яка його цільова задача. Звісно, якщо у вас автомобіль всього один і це ось такого формату гольф, то ну, навряд чи він вас зможе задовольнити, тому що є різні ситуації. Всі ми зрозуміємо, що можна і буває потрібно десь зірватися і швидко поїхати і далеко, тобто на цій машині ви цього не зробите. Плюс беремо до уваги те, що, якби, на жаль, є відключення, і тому підзарядитись на тих же, м, токах умовних, да, це там є заправочна станція Тока Energy, не завжди виходить, тому що і там, на жаль, немає, е, немає електрики, як ось сьогодні. Там я планував підзарядитися біля тренажерного залу, але там немає мережі, тому їду додому і буду, і буду сьогодні влаштовувати собі день, день бані. Трішки змінимо тренування. Ось, тому, е, м, аналізуйте, навіщо вам потрібен автомобіль, аналізуйте задачу, яка перед вами стоїть, купуйте грамотно. І ще одне з цікавого, що, наприклад, в домашніх умовах від побутової розетки, е, ось такий автомобіль до повного заряду це десь сім-вісім годин. А коштує це все по тарифу день-ніч, якщо, звісно, він у вас є, на хвилинку дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять. І навіть враховуючи те, що крейсерська, крейсерська скорость такого автомобіля, щоб він їхав далеко, да, максимально далеко, то це там сімдесят кілометрів, але коли ти розумієш, що це фактично безкоштовне, безкоштовне транспортування тебе у просторі, це вже так сильно тебе не турбує, тому що ти їдеш безкоштовно, безкоштовно. Ось, в принципі, все, що вам хотів сказати сьогодні. Всім доброго вечора і вдалого на зв'язку.